Доброго дня, шановні учасники дорожнього руху, а особливо категорія кандидати у водії. З вами Автошкола Нова та я, Тарнушко Володимир Павлович. Шановні, сьогодні ми вивчаємо розділ 23 «Буксирування та експлуатація транспортних засобів» і не будемо нічого придумувати. Руки в сторони, опущені, права зігнута перед грудьми, піднята вверх від грудей. Плечі розправити в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. Руки в сторони, опущені, права перед грудьми, піднята вверх від грудей. Як навчатися, ми вже знаємо. Рекомендуємо вам вивчати іноземну мову, розширювати свій словарний запас, вивчати нові поняття в правилах дорожнього руху, а також усі питання, будь ласка, не залишайте в своїй голові, а записуйте в робочий зошит. Потім при зустрічі задасте питання. І так, розділ 23 «Буксирування та експлуатація транспортних составів». Розбираємо всі слова. Буксирування. Слово, воно зрозуміло в нашій уяві, але ми вже сказали, нам потрібно звертатися до розділу першого. Розділ перший, там загальні поняття і розтлумачення усіх слов. І так, буксирування – це переміщення одним транспортним засобом іншого засобу, яке не належить до експлуатації. Тобто ви могли бачити, що грузовий автомобіль тягне причеп. Так що це не буксирування, це експлуатація транспортних составів уже. Да. І методи перераховуються тут методом на жорсткому зчепленні, метод гібкий на гнучкому зчепленні та методом частичного способом часткового навантаження на платформу або підвіс. І так, шановні, підводимо чітко поняття буксирування. Тобто один транспортний засіб До нього чіпляється інший транспортний засіб, є жорстке, гнучке та методом часткового навантаження. А тепер розберемо. Буксирування повинно виконуватися механічним транспортним засобом, а ми знаємо слово механічний транспортний засіб – це з моторчиком, без причепа і з технічно справними пристроями, як у того транспортного, що буксирує, так і той транспортний засіб, якого буксирують. Значить, для чого оці різні способи буксирування? Ну, далі там я розповім. Значить, запускання двигуна із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення повинно виконуватися згідно з вимогами цього розділу. Дозволяється буксирування одного механічного транспортного засобу. Так оцей транспортний засіб, якого будуть буксирувати, може бути з причепом. Одним. Так, рухаємось далі. Значить, оця система, бачите, називається крючок гак. Гак і кільце. Ось тут воно. І вони повинні бути справні. Так, значить, розгляньте, будь ласка, як не можна буксирувати. Тобто, якщо у автомобіля є причеп, то приєднувати до причепа не можна. То же саме трактор з причепом не можна і довгомірний транспортний засіб, це голова, це причіп, отак не можна робити. Можна тільки ось грузовий автомобіль, і у грузового автомобіля є оце. От тут кільце у нього є, а тут у нас є пристрій. Пристрій, куди ми. Як він виглядить? Це звичайний такий, значить, отака болт, а на болту отаке кільце. Да, і ми знаємо, що гнучке зчеплення, воно для легкових автомобілів, воно із світлоповертаючого такого матеріалу, і тут такі гаки, які з такими пластинами, що не дають розкритися цьому гаку. І саме головне, що вони відповідають всім нормам, а норми які п'ятикратне витримати п'ятикратну вагу автомобіля. І ось до кожного автомобіля є ці гнучке зчеплення. Якщо ви використовуєте зчеплення не заводу виробника, то будьте, будь ласка, уважні, що воно не пройшло сертифікацію, ми не знаємо силу на розрив, але у будь-якому разі воно через кожен метр повинно бути позначено флажками або ось такими прямокутниками. Буксирування, пункт 23.2, транспортних засобів здійснюється із застосуванням жорсткого або гнучкого зчеплення. Жорстке зчеплення – це, відповідно, ось така труба, значить, вона повинна бути не більше 4 метрів. Гнучке зчеплення – це ось такий трос або канат. Якщо він сертифікований, завод-виробник його виготовив, то він із світлоповертаючого матеріалу, такого жовтого, та має надійні кріплення. Метод часткового навантаження, тобто керовані колеса вивантажені на платформу. І методом спеціальне опорне пристосування. Значить, вимоги до такого переміщення дуже прості. Значить, ну, по-перше, не повинні черкати дороги, оця вантажна платформа. І головне, це повинні бути видні тут зовнішні світлові прибори і включена аварійна світлова сигналізація. Тобто, щоб тут воно не черкало поверхні дороги. Жорстке зчеплення, пункт 23.3, повинно забезпечувати відстань між транспортними засобами не більш як 4 метри, гнучке в межах 4-6. Гнучке зчеплення через кожен метр позначається сигнальними щитками або прапорцями згідно з вимогами пункту 30.5 цих правил, за винятком використання гнучкого зчеплення з покриттям із світлоповертального матеріалу. Тобто це сучасні такі.
Да, ось як вони виглядять, не більше 4 метрів, ось гнучке, а ось канат з світлоповертальним покриттям. Да. У разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і бути справними робоча гальмова система і рульове керування, а на жорсткому зчепленні рульове керування. І так, шановні, значить, чому застосовуються різні види буксирування? Причина в тому, а яка несправність у того автомобіля, яке ми тягнемо. Тобто, якщо там несправне рульове управління, тобто автомобіль, що тягне, повернув, а той поїхав на колеса. Розумієте? Тобто гнучке зчеплення має дві вимоги. Потрібно, щоб працювало рульове управління і повторювали траєкторію руху автомобіля, що буксирує, і повинні працювати гальма. А у сучасних автомобілів двигуни внутрішнього згорання вони забезпечують, називається гідропідсилювач керма або підсилювач гальмів. І якщо двигун запустити неможливо, значить ми не можемо використовувати гнучке зчеплення. Значить, шановні, ті, хто роблять зауваження, там, а можна це робити, да, є автомобілі, у яких не передбачено гідропідсилювача руля і немає компресора для підсилювача гальм. Тому в залежності від <clears throat> комплектації автомобіля мене можна трошки уточнити. Це дуже добре, що є інша точка зору і ви уважні. Значить, у разі буксирування механічного транспортного засобу на гнучкому зчепленні в буксированому транспортному засобі повинні діяти і повинні бути справна робоча гальмова система і рульове керування. А на жорсткому зчепленні тільки рульове керування, тому що оці Оця труба, яка є, але це не просто труба, вона повинна відповідати ДСТУ, жорстке зчеплення. Тобто, розумієте, все, що зв'язане з автомобільним транспортом, це є транспорт підвищеної безпеки. І просто не можна піти до дяді Васі, гарного сварщика, щоб він щось там підварив і піде. Це повинні бути сертифіковані в Україні вироби. Тобто ці зчеплення. Вони є різної конструкції. І трикутником, і в вигляді простої труби, але це тільки на зовнішній вигляд. Оця проста труба, вона буде перевірена на підприємстві. Це начальник автогаражу, механік, і там є терміни проведення випробувань. Розумієте, да? Так. Значить, буксирування механічного транспортного засобу на жорсткому або гнучкому зчепленні повинне здійснюватися лише за умови, що за кермом знаходиться водій. Да, але є такі конструкції жорсткого зчеплення, де оце жорстке зчеплення у вигляді трикутника, і воно може повторювати траєкторію руху транспортного засобу, який буксирує. О, ось воно показано. Але ви бачите, що повинна бути ввімкнена аварійна світлова сигналізація. Буксирування немеханічного транспортного засобу. І так, до немеханічних транспортних засобів належать причепи. У них відсутній двигун. Ось така трикутник, тут у нього поворотна платформа, і він слідує за транспортним засобом, що його тягне. Тобто це вже не буксирування, а експлуатація транспортних составів. Оцей причіп повинен бути Технічно справним і відповідати марці автомобіля, до якого його приєднують. Механічний транспортний засіб із рульовим керуванням, що не діє, повинен буксируватись відповідно до вимог пункту 20, тобто способом часткового підняття. Так, <clears throat> саме головне, перед початком буксирування водії механічних транспортних засобів повинні узгодити порядок подачі сигналів, зокрема зупинки транспортних засобів. Шановні друзі, якщо ви думаєте, що можна це зробити миттєво по телефону, це не так. Особливо, якщо швидкість 50 км на годину, тобто це верхня швидкість, розумієте? І <clears throat> якщо це на гнучкому зчепленні, то, шановні початківці, це дуже складна така вправа. Чому? Автомобіль-лідер притормозив, провисло гнучке зчеплення, і ви наїжджаєте колесом, потім він дає по газам. Ну, тобто там дуже багато варіантів, подивіться в Ютубі. Тому, якщо є більш досвідчений водій, <clears throat> будь ласка, сміливо передайте йому виконати буксирування. Так, значить, водій, пасажири в кабіні, водій. Про що йде мова? Мова йде про те, що чи повинен бути водій в автомобілі, якого буксирують. І так, на жорсткому зчепленні зрозуміло, що в автомобілі повинен бути водій, який буде керувати і повторювати траєкторію автомобіля, що виконує буксирування. Так, тут також потрібен водій. Водій, пасажири в кабіні, водій, пасажири в кабіні на жорсткому, на гнучкому зчепленні, водій, пасажири в автомобілі, якого буксирують. Да, тут водій, пасажири. І ось коли методом часткового навантаження, тут не повинно бути нікому в цьому транспортному засобі. І ось на таке приспособу таку. Так, значить, автобусам зовсім заборонено буксирування. Буксирування забороняється. І ось, шановні, дуже важливий пункт. Якщо фактична маса буксированого транспортного засобу з несправною гальмовою системою або за її відсутності перевищує половину фактичної маси транспортного засобу, що буксирує. Тобто, шановні, коли ось така получається зв'язка, то дуже сильно, сильно оцей транспортний состав істотно змінюється і гальмівний шлях, і саме головне – ефективність гальмівної системи. Тобто автомобіль, який не нагружений, і автомобіль, який нагружений, це дуже, дуже велика різниця. Тобто інерція і гружений автомобіль, ви знаєте, дуже тяжко зупинити. Його несе, повзе і все. А якщо ще автомобіль, який їде ззаді, і в нього не працюють гальма, а для цього застосовується жорстке зчеплення, то він буде <clears throat> у разі гальмування першого автомобіля, він буде своєю масою прискорювати. А якщо вона ще більше, ніж половина, то він не зупинить його і може бути створена аварійна ситуація. Так, маса причепа з вантажем перевищує половину маси автомобіля. Тому ви знаєте, що отримуючи посвідчення категорії Б, ви маєте право буксирувати причеп, але не більше, ніж 750 кг. Да. На гнучкому зчепленні під час ожеледиці. Ну, шановні, я думаю, що не потрібно перевіряти оцей пункт. Розумієте, це дуже, дуже небезпечна ситуація. Вона заборонена і буде відповідати і водій, який взявся допомогти, і той водій, який знаходиться в автомобілі, якого буксирують. Якщо загальна довжина зчеплених транспортних засобів перевищує 22 метри. Розумієте, що довгомірний транспортний засіб, він повинен бути виділені на проїжджій частині. Ми вже казали вам, що оранжевий, і саме головне, вони потрібні маршрути, узгоджені з підрозділами Національної поліції, тобто отримати допуск. А 22 метри дозволено. Це від переднього ось до заднього. Так, не більше 30, але ми знаємо, що це маршрутні транспортні засоби. Так, мотоцикл мотоциклом заборонено. Велосипеда чи мопеда. Причина проста. Це двоколісний транспортний засіб нестійкий. Розумієте, шум двигуна, той щось неправильно зрозумів і пішло волочіння. Так, заборонено. Ну, велосипед, ви знаєте, заборонено. Більше одного транспортного засобу за винятком, коли порядок буксирування двох і більше транспорту погоджено з уповноваженим підрозділом Національної поліції або транспортним засобом з причепом. Тобто є об'єктивні обставини, щось трапилось, да, нічого страшного, але Національна поліція може супроводжувати такі щеплені транспортні засоби. І це буде інформативно і безпечно. Так, шановні, кількість транспортних засобів, бачите, заборонено, заборонено. Але ось погоджено з Національною поліцією. Так, автобуси призначені для перевезення пасажирів та багажу. Немає чому оце робити. Значить, 23.11. Експлуатація составів транспортних засобів у складі автомобіля, трактора або іншого тягача і причепа дозволяється лише за умови відповідності причепа тягачу. Тобто завод-виробник прописує в своїй технічній документації, що до цієї моделі автомобіля підходять ось ці причепи.
Значить, а состава транспортних засобів у складі автобуса і причепа, також за наявності причіпного пристрою, установленого заводом-виробником. Хочу вас проінформувати, що заборонено втручання, зміну конструкції двох систем. Це рульового керування та тормозної системи. Ви можете сказати, а ось ми поставили там краще, ми там щось зробили, так воно краще розміщене, тобто все краще. Але коли дійде до відшкодування за ДТП, то експертиза дуже чітко скаже, що було втручання в гальмівну систему, тому ми відмовляємо вам в компенсуванні матеріальних збитків. Розумієте? Ніхто в страховій компанії не зацікавлений просто роздавати гроші. Тому, будь ласка, і саме головне, коли ви робите ремонт рульової рейки, це повинні робити сертифіковані спеціалісти, навчені, і повинен бути гарантійний листок з печатку підприємства, яке може такі роботи виконувати. Розумієте? Який би ви не були спеціаліст, але повинна бути бумажка. Ці люди повинні проходити навчання, підтверджувати свою кваліфікацію і нести відповідальність. Так, шановні, <clears throat> завтра розділ 24. Миру усім, разом до перемоги та посвідчення водія. З вами була Автошкола Нова та я, Таранущенко Володимир Павлович.